Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували на Кіровоградщині. Нечистоти затоплюють підвал п'ятиповерхівки у Кропивницькому десятий день. Чи виступатимуть спортсмени з Кіровоградщини на Олімпіаді після рішення Міжнародного олімпійського комітету допустити до ігор росіян та білорусів?
У Кропивницькому вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. тридцять сім років тому у Чорнобилі завершили будувати захисний саркофаг над зруйнованим четвертим енергоблоком. Вибух на ньому стався двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. До пам'ятника жертвам Чорнобиля прийшли ліквідатори, рідні загиблих, представники громадських організацій, влади, рятувальники, поліцейські. Без промов до підніжжя меморіалу поклали квіти. Щороку сюди приходить Ігор Мандрика.
Участь в ліквідації в мене почалася з тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Перебуваючи на службі в армії, строкової служби, е, в Києві, в місті Києві, заправляв е, техніку е, радіокеровану і пожежні, пожежну техніку е, приблизно до кінця першої декади червня вісімдесят шостого року. Впродовж пів, півроку я чотири рази приймав участь.
Говорить, нині чорнобильців найбільше турбує питання санаторно-курортного лікування.
Зараз призупинені програми санаторно-курортного лікування. Одна путівка, наприклад, ну, більш-менш така може тисяч вісімнадцять стоїти, ну, на оздоровча.
Брав участь у ліквідації наслідків аварії в Чорнобилі в жовтні-листопаді вісімдесят шостого року Андрій Черкашин.
Мы проводили дезактивацию административно-бытового корпуса. Мы тогда вошли. Все демонтировали все станки, все оборудование, все вынесли.
Говорить, не вистачає грошей на ліки, є заборгованість від держави на харчування.
Заборгованность за, за питание с, с октября появилась в связи с недофинансированием.
Була заборгованість компенсації вартості продуктів за вересень, жовтень і листопад, сказала начальниця відділу департаменту соцзахисту населення Світлана Багаченко.
Вчора пішло фінансування, вони отримають за один місяць і за два останніх місяці до кінця року вони також отримають. З обласного бюджету у нас щороку виділяються кошти на пільгове медичне обслуговування. З виділено в цьому році три і три мільйони, як і в минулому році. І мають право наші чорнобильці безкоштовно отримувати ліки і безкоштовно зубопротезуватись.
За даними начальниці, в Кіровоградській області проживають понад вісім тисяч чорнобильців, з них п'ять тисяч – ліквідатори аварії. Ірина Полулях, Василь Левицький, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
тридцятирічним лікарем реанімаційного відділення Сергій Пестун потрапив на Чорнобильську атомну електростанцію через рік після аварії на четвертому енергоблоці.
Моя спеціальність анестезіолог-реаніматолог, але мене там в військкоматі переробили в радіолога.
У Чорнобильській зоні, каже, вимірював рівень випромінювання у людей, що займалися ліквідацією наслідків аварії на станції.
Я був, воно називалось начальник лабораторії СІЧ, скані-, сканіруюча спектрометрія излучения чоловіка. Вказівка зверху було писати менше. Слава Богу, у мене була апаратура японська. Там защита від дурня стоїть, що там неможливо написати менше, чим воно є. До мене приводили цілими підрозділами, сканували ну, легені, щитовідку, де воно накопичувалося це все. І черевну порожнину.
Говорить, у Чорнобильській зоні працював три місяці із середини квітня до середини липня вісімдесят сьомого року.
Кажуть, що радіація не має кольору, смаку, все це є. Ті люди, що там були, вони це вже все на собі відчували. Ну і через два-три дні вже хриплий голос. Всі розмовляли отак. О-о-о, привіт, привіт. Якщо ти виїжджаєш звідки хоча б на чотири-п'ять днів, то все восстанавливається.
Показує світлини, зроблені в Чорнобильській зоні під час роботи.
Оце такі були шлагбауми, вони називали, вони, бачите, оце, оце під Б Т Р. Верблюд називалося. Ну, там ми так особо і не фотографували. На всіх дорогах, та як у нас світофори, там стояли ці шлагбауми фактично дуже часто. По всій зоні. Оце місто моєї служби, оперативна група гражданської оборони С С С Р.
Говорить, до роботи в Чорнобильській зоні ніхто не був готовий.
Всі були там на равних, ні, ніхто ж не думав, в принципі, що це якийсь подвиг. Це, ну, просто надо, ну, ну, ну надо, надо.
Нині чоловік працює кардіологом. У свої шістдесят шість років продовжує лікувати людей. Каже, все життя займається спортом.
Трошки тиск, трошки те, трошки те. Ну, правда, вже і вік. Колись я був кандидат мастера спорту. Я до ковіду ходив в спортзал. Все-таки моє робоче місце було в бункері. Я з лопатою не бігав, як ті хлопці, і як ті вертольотчики, що зависали.
За роботу в Чорнобильській зоні отримав орден за мужність. Ще каже, як чорнобилець пішов на пенсію на вісім років раніше. Має пільги п'ятдесятивідсоткову знижку оплати за комунальні послуги та щомісяця отримує двісті п'ятдесят одну гривню на продукти. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
В гамні ми сидимо.
Десять днів нечистоти затоплюють підвал п'ятиповерхівки на вулиці Героїв-рятувальників у Кропивницькому. Мешканка будинку Вікторія Герасименко каже, живуть з сином на другому поверсі, у квартирі постійний сморід.
Я відкривала вікна для того, щоб провітрювати квартиру, але це не допомагало. Зима, електрика йде, сморід як стояв, так і стоїть. Ми не могли навіть спати. Я ночі просипалася із-за того, що дуже сильно смерділо в квартирі.
Вважає, через вологу і сморід у квартирі у сина розпочалася алергія.
Проконсультувалася з педіатром, вона каже, що постійна вологість викликає гриби. Ми здавали нещодавно бакпосів, у нас висіялися гриби.
Коли підвищується вологість, дуже швидко розмножуються гриби, віруси і бактерії. У дітей зазвичай, якщо немає хронічних захворювань, то часті Г Р В І, які можуть привести і до бронхіальної астми, і до таких для хронічної обструктивної хвороби легень. Також дуже поширені алергічні захворювання.
Каналізація тече у підвал будинку протягом трьох останніх років, говорить мешканка Лідія Спіріна.
Все стікає з каналізаційних люків в підвал, а вона часто забивається. Коли визиваєш водоканал, вони приїжджають, чистять. Але ж оте все, що воно вилилося, ніхто ж його не чистить, воно там накоплюється, накоплюється і накоплюється. А це вже відбулося зрив труби. Крім каналізації, там ще й вода тече.
Будинок на балансі житлово-експлуатаційної організації номер чотири.
ЖЕК прийшов, попіднімав люки і навіть не зайшов, не подивився, що там тече. Вони сказали, хорошо, ми передамо водоканалу.
Нечистоти течуть у підвал через забиті зовнішні каналізаційні колодязі, вважає заступниця начальника організації Тетяна Загородня.
Знаходяться на обслуговуванні нашого місцевого водоканалу на сьогоднішній день це тридцять три будинки. Підтоплюються підвальні наші приміщення. Ми зверталися письмово, це у нас слюсаря кожного дня обходять свої дільниці, перевіряють дворові колодязі, хоча ми це не повинні робити.
Щодня працівники водоканалу чистять від тридцяти до тридцяти п'яти каналізаційних дворових колодязів, каже директорка Валентина Давидчук.
Витаскують там і рушники, і простині. І чим більше туди кидають мешканці, звичайно, каналізація працювати не буде і буде проходити підтоплення. Бригади в нас зараз три, працівників в бригаді також мало, бо багато в нас пішли служити, тридцять п'ять чоловік служить. На жаль, вже погибло багато, шість чоловік.
Говорить, після чистки каналізаційного колодязя біля будинку на вулиці Героїв-рятувальників з'ясували, що зруйнувалася частина труби.
Цю ділянку труби, там близько двадцяти метрів, будемо планувати під заміну. <clears throat> Поки не виконується роботи по заміні, так будемо виконувати профілактичну прочистку.
Аварійну ділянку труби планують замінити до кінця року. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Срібний призер чемпіонату Європи з легкої атлетики серед спортсменів до двадцяти трьох років Олег Дорощук готується до наступного сезону. Він кандидат від Кіровоградщини на участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири, яка відбудеться у Парижі. Його тренер Геннадій Здітовецький. В обох однакова позиція щодо рішення Міжнародного олімпійського комітету допустити росіян та білорусів до участі в Олімпійських іграх під нейтральним прапором.
Та будемо. Ну, зараз якраз під, проходить підготовка. Сподіваюся, що ніякі там травми не будуть турбувати.
Тренер впевнений, росіян і білорусів в олімпійських змаганнях з легкої атлетики не буде через рішення президента Міжнародної федерації британця Себастьяна Коу.
Він е, підтримує таку позицію, що росіян, білорусів не повинно бути, легкоатлетів мається на увазі, е, ні на Олімпійських іграх, ні на чемпіонатах Європи, ні на чемпіонатах світу. Незалежно від того, будуть е, спортсмени з Білорусі чи з Росії на Олімпійських іграх, треба виступати, тому що е, піднімати престиж, імідж нашої країни, показувати, що ми сильні.
Ще один кандидат від Кіровоградщини на участь в Олімпіаді скелелаз Ярослав Ткач нині на тренувальному зборі у Львівській області.
Ми будемо виступати, тому що е, наша федерація на протязі року робила все, щоб росіян не допустили до цих змагань. І у нас проводилася серія відбіркових змагань, в тому числі була підключена Міжнародна федерація скалолазіння, і все було зроблено для того, щоб росіяни в відбіркових е, змаганнях не приймали участь. І вони не зможуть завоювати ліцензію, щоб виступати на Олімпійських іграх.
На Кіровоградщині опитали тридцять федерацій з олімпійських видів спорту щодо участі українських спортсменів в іграх разом з росіянами та білорусами, каже начальник управління молоді та спорту Андрій Щетина.
Федерації в один голос говорять про те, що потрібно їхати, потрібно вигравати росіян, потрібно доказувати те, що ми сильніші. Лише одна федерація в Кіровоградській області заявила про те, що з ворогом не потрібно змагатися на одному майданчику, стояти, тим паче на одному п'єдесталі.
Якщо кожний наш спортсмен, який переміг у Олімпійських іграх, який став призером, вийде з флагом з зони бойових дій, з простреленим, знівеченим кулями та уламками, то навіть ті країни, де не знають, що відбувається в Україні, кожен поцікавиться, чому українець вийшов з таким прапором.
Проти участі українських спортсменів в Олімпіаді обласна федерація дзюдо.
У нас іде повномасштабна війна, і це моя особиста думка. Не на часі змагатися з представниками, як би вони там не називалися, або нейтральні спортсмени, або супернейтральні спортсмени. Все прекрасно знають, все прекрасно розуміють. Вони під виглядом нейтральних спортсменів будуть представляти цю державу агресора.
Нині українці здобули шістдесят сім ліцензій на участь в Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. Чи виступатимуть вони у Парижі, поки не вирішили, сказав керівник Міністерства молоді та спорту Матвій Бідний.
Питання, чи будемо ми брати участь в іграх Олімпіади чи ні, ми будемо приймати спільно і з урахуванням, перш за все, державного інтересу і з з інтересом в отриманні якнайшвидшої нашої перемоги в цій війні. І саме, власне, на це сьогодні і спрямовані дії кожного в нашій країні, і в тому числі і наших спортсменів. Ми розуміємо, що наше перебування на Олімпійських іграх дає нам майданчик для висвітлення на, на увесь світ тих подій, що відбуваються сьогодні в Україні.
Олімпійські ігри у Парижі відбудуться у серпні наступного року. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Унікальність полягає в тому, що все ж таки подібних предметів в музейній колекції до сьогоднішнього дня не було. Перше надходження саме чоловічої прикраси до музейної колекції.
Цей перстень початку сімнадцятого-вісімнадцятого століть знайшли у контрабандистів закарпатські митники. Він був у поштовому відправленні з території Кіровоградщини до однієї з країн Європи. Після того, як суд ухвалив рішення про конфіскацію персня у контрабандистів, його передали на зберігання у Кіровоградський обласний краєзнавчий музей як об'єкт культурної спадщини, розповів заступник директора музею Павло Рибалко.
Це рішення було прийнято в першу чергу, виходячи із того, що цей предмет в поштовому відправленні лежав саме з території Кіровоградської області. І якщо так регіонально розглядати, то ми можемо відносити його, про можливу його знахідку на терені теперішнього Олександрійського району, хоча рішення суду вказує нам на те, що це може локалізуватися в колишньому Ануфріївському районі.
Пояснює, історія цього предмета потребує подальшого вивчення.
Перстень виготовлений із бронзи, але ми бачимо дуже чіткі сліди посріблення. На цьому персні було два зображення. Попереднє зображення, яке зображало вірогідно птаху орла, і на сьогоднішній день, як військовий трофей, можливо, він потрапив в інші руки, і це зображення було перебите. А друге зображення, воно більше підходить до лебідя, гусака чи пелікана.
За інформацією історика, перстень використовували не лише як прикрасу, а й як печатку для пломбування листів, дверей, скриньок. Відвідувачі можуть побачити його після перемоги, коли відновлять виставку експонатів п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.